Що робити з брехунами? З людьми, які тобі реально вішають лапшу на вуха і думають, що вони розумніші за тебе, думають, що вони щось краще знають і так далі. Багато з нас впадають в агресію і зразу обривають ці стосунки, і зразу обривають цю розмову. По типу, що ти мені розказуєш? Не треба цього робити, будь хитріший. Вислухай. Я навіть люблю піддакувати ще. А, так, і витягувати далі інформацію. Для чого це потрібно? Ти не знаєш, в яку сторону поведе далі життя. Може бути така ситуація, що ти з цією людиною наступний раз зустрінешся в тій чи іншій ситуації. І вже тут, тоді, коли тобі буде потрібно і коли тобі буде вигідно, ти йому нагадаєш: друже, ти ж мені минулого разу брехав. Що ти взяв, що я тобі повірю і тут, якщо ти раз мене обманув. Подумай на рахунок цього і, в принципі, раджу ніколи не викривати повністю свою позицію людині, не показуй всі карти. Завжди вислухай, завжди піддакуй, а пізніше повернешся завжди до тої чи іншої ситуації. Життя така штука, що вона досить швидко нас зводить всіх. Подумай на рахунок цього, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.